Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео розповідаю про новий законопроект 13229, який був поданий до Верховної Ради 2.05.2025 року. Ну, саме законопроект. Подання було раніше на декілька днів, але законопроекту не було. І от він з'явився, я записав відео, там можете подивитись за посиланням, воно є на моєму каналі. Все, що було відомо на той момент. Подавали його нардепи Костенко, Веніславський і там, ну, дуже багато їх там, ну, десь в районі 30 чоловік. От всі вони зібралися, подали такий законопроект, щоб люди 60+ могли проходити службу в ЗСУ на сьогоднішній день. І от не було цього законопроекту, наразі він з'явився 2.05.2025 року, тому роблю огляд саме на цей законопроект. Він невеличкий, на дві сторінки, але там є важливі умови, тому хочу їх розповісти, ну і донести людям, яка там є на сьогоднішній день інформація в цьому законопроекті. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram-канал, підписуйтесь і на нього. Там більш швидко виходять тезисно, по суті, новини. І огляд діючого законодавства, звісно, там судової практики, викладаю практичні кейси, багато корисної інформації. Тому підписуйтесь і будете в курсі цих подій. І так, що ж там в цьому законопроекті? Давайте подивимось разом. В законі України про військовий обов'язок і військову службу статтю 20 доповнити частиною 10 такого змісту. Ну, я буду називати зміст статті, який буде доповнюватися, ну і коментувати, звісно. У період дії воєнного стану за наявності листа письмової згоди від командира військової частини на військову службу за контрактом можуть бути прийняті особи віком від 60 років, що визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я для проходження військової служби на посади рядового, сержантського або старшинського складу, молодшого або старшого офіцерського складу за умови, що ці особи були звільнені з військової служби після 1 січня 2015 року. Письмова згода командира військової частини на укладення контракту з особою, яка приймається на посаду молодшого або старшого офіцерського складу у випадку, визначеному на підставі абзацом першим цієї частини, частини 10 статті 20 цього закону, надається виключно після погодження кандидатури з Генеральним штабом Збройних сил України. Порядок погодження кандидатури, а також перелік документів, необхідних для їх розгляду, визначається Генштабом Збройних сил України. Що з цієї норми ми можемо побачити? Ну, по-перше, врегульовують питання щодо прийняття на службу взагалі людей віком від 60 років і вище. Потім зазначається, що вони повинні бути все ж таки придатні за станом здоров'я. Ну, тут не зазначається придатні повністю або придатні до тилових частин. То, ну, скоріш за все, це будуть придатні і до тилових частин в тому числі. На які посади зазначається, от є така умова, що ці особи були звільнені з військової служби після 1 січня 2015 року. Йдеться про письмову згоду командира військової частини, тобто він повинен висловити таку згоду, що він приймає таку людину.
І погодження з Генеральним штабом Збройних сил України обов'язково. Рухаємось далі. Статті 20 прим. 2 доповнити частиною 7 такого змісту. У контракті про проходження військової служби осіб, які приймаються на службу, у випадку, визначеного частиною 10 статті 20 цього закону, встановлюється випробування строком на 2 місяці. Отака от ситуація. Да, ще буде випробування. Тобто цей контракт, він укладається на один рік, але буде випробування строком на 2 місяці. І випробування людина може не пройти і буде звільнена за цим контрактом. Важлива умова, до речі. Статтю 22 доповнити частиною 3 такого змісту. Для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом у випадках, визначених частиною 10 статті 20 цього закону, граничний вік перебування на військовій службі не встановлюється. Тобто його взагалі не буде. Частину 3 статті 23 доповнити новим абзацем такого змісту. У період дії воєнного стану для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом, у випадках, визначених частиною 10 статті 20 цього закону, строк військової служби в календарному обчисленні встановлюється один рік для кожного контракту. Ну, це те, що я казав, що він укладається на один рік. Саме рік, ну, от як тут зазначено, в календарному обчисленні, да, ну, з моменту укладення. Пункт 3 частини 5 статті 26 доповнити пунктами Й і К такого змісту. Це в нас припинення контракту. У зв'язку з визнанням військовослужбовця таким, що не пройшов випробування, встановлено частиною 7 статті 20 прим. 2 цього закону для військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом у випадках, визначених частиною 10 статті 20. Це те, що я казав. Не пройшов випробування, двохмісячний термін, як на роботу. І пункт К: через службову невідповідність для військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом. Тобто є ще така службова невідповідність, буде підставою для звільнення. Статтю 37 доповнити частиною 7 такого змісту. Ну, всім відома, напевно, стаття взяття на військовий облік, зняття з нього і виключення. От доповнюється частиною 7. Такої частини 7 наразі взагалі немає. Громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі, можуть бути за власним бажанням повторно взяті на військовий облік військовозобов'язаних у разі наявності листа письмової згоди командира військової частини щодо прийняття їх на військову службу за контрактом у випадках, визначених частиною 10 статті 20 цього ж закону. І прикінцеві положення. Цей закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Кабміну протягом 3 місяців з дня набрання чинності цим законом забезпечити прийняття нормативно-правових актів, необхідних для реалізації цього закону, та привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом і забезпечити приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність з цим законом. Ось і весь законопроект, в принципі, але, ну, ємкий, змістовний і багато чого стало зрозуміло з цього законопроекту, коли він все ж таки з'явився. Є тут і порівняльна табличка, і є пояснювальна записка до законопроекту. Дуже цікаво іноді її почитати, тому давайте основні тези зазначу.
Обґрунтування необхідності прийняття законопроекту. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну значна кількість громадян віком 60 і більше років виявила активне бажання добровільно долучитись до захисту держави. Такі громадяни часто мають високий рівень особистої мотивації, патріотизму, а також володіють багаторічним життєвим унікальним професійним досвідом, який набули в різних сферах діяльності. Наявність різного досвіду технічних знань, часто унікальних серед осіб старшого віку, є надзвичайно цінним ресурсом в умовах широкомасштабних бойових дій, де потрібні не лише фізичні навички, але й глибокі професіональні знання, практичний досвід їх застосування та управлінські компетентності. Одночасно з цим існує обмеження щодо залучення до військової служби такої категорії громадян, встановлені законодавством, тобто 60+. У зв'язку з тривалою військовою агресією РФ проти України, активних зусиль агресора щодо подальшого захоплення території нашої держави необхідним є залучення більшої кількості населення, бажаючого стати на захист суверенітету і територіальної цілісності України, зокрема на посадах, які не потребують безпосередньої участі у бойових діях. Враховуючи вище викладене в умовах сьогодення, було б доцільно прийняти цей закон та надати право добровільно проходити військову службу за контрактом відповідних категорій осіб. Ну, там є ще мета прийняття цього закону, загальні характеристики, фінансово-економічне обґрунтування. Прийняття законопроекту не потребує додаткових витрат до державного бюджету, понад ті, що вже передбачено фінансування. Отака ситуація. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Трошки розширюю свій блог і хочу таки висвітлювати новини тижня, які з'являються на сьогоднішній день, які є актуальними. Думаю, що це буде цікаво моїм підписникам також їх передивлятись час від часу і розуміти, що там відбувається на законодавчому рівні, на законотворчому рівні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.